Звичайний Peugeot двісті шість один чотири бензин, п'ятиступка механіка в седані. Але в чому унікальність цього автомобіля? Унікальність цього автомобіля полягає в тому, що в ньому пробіг шістдесят сім тисяч кілометрів. Машина дві тисячі сьомого року. Пробіг шістдесят сім тисяч вісімсот кілометрів. Подивіться стан сидінь, стан керма, стан салону, стан коробки, стан педалі нові. Все як нове, але косметично нюансів досить немало. Такі нюанси, такі нюанси. Тут попередку тут царапини є. Тут також. Тут царапина. Тут так. Це все ми будемо обережно прибирати, щоб воно виглядало якнайкраще. Тут це я замовив нове. Фара взагалі інша. Ця ліва фара, вона не, не така, як права. Ще хотів показати, як вона виглядає під капотом. Дивіться, брудно, але все, все рідне. Нічого, це дублікат номера кузова. Дивіться, як двигун виглядає. Пиль, сухо. Крім пилі, нічого немає. Це я кришку відкривав, перевіряв. Запакований акумулятор. Просто ідеал. Помити і кайфувати. Багажний відсік ось так він виглядає. Все рідненьке. Кліпси. Ось тут також. Ця фара під заміну, вона взагалі розпадається. Тут сіточка. Тут повний комплект. Ось так.